Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як зробити огірки для бургерів, які нагадують ті, що подають у фастфудах, але вдома зі свіжих продуктів без зайвої хімії, зате з тим самим ефектом. Один шматочок і хочеться ще. Це тонкий, хрумкий скибочок огірка, що додає тому самому бургеру смаку. Беремо свіжі огірки, нарізаємо тонко. Чим тоньше, тим краще. Додаємо цукор, всі пропорції вказані у відео, а також під відео в описі. Додаємо сіль, куркуму, сушений часник, мелений чорний перець, гірчиця в зернах, олія та оцет. Добре перемішати і залишити на тридцять хвилин. Огірки швидко впустили сік і самі собі стали маринадом. Тепер можна накладати у баночки. Розкладаємо огірки щільно, але не тиснемо. Заливаємо тим самим соком, що вони впустили. Його якраз вистачає. Накриваємо кришками, ставимо у каструлю, стерилізуємо десять хвилин з моменту закипання. Закриваю ключем і перевертаю вверх дном. З цієї кількості огірків вийшло чотири півлітрових банки і одна двісті грамова. А зараз я вам покажу, які вони хрумкі, з легкою пряністю і ніжним ароматом. Смак, як у бургері з Макдональдса. Ідеально збалансовані, ці огірки не просто доповнення, це той самий секретний штрих, що робить домашній бургер або сендвіч справжнім задоволенням. Сподобався рецепт? Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім смачних бургерів!